Привіт! Я Таня і я рада вас вітати на каналі. Як бачите, я продовжу серію відео про процес створення парних вишиванок і почала ми з чоловічої. До речі, попереднє відео вже є на каналі, обов'язково його подивіться. І сьогодні ми з вами поговоримо про пазушний розріз. У своїй попередній вишиванці я робила пазушний розріз каплевидний. І, якщо чесно, він мені дуже сильно подобається, але повторюватись я б не хотіла, і мені завжди, якщо чесно, хочеться чогось нового, нового побачити і нового навчитися. Як ви знаєте, я вам вже раніше рекомендувала, я придбала майстер-клас по зшиттю вишиванки. І у цьому майстер-класі був, було відео про пазушний розріз. І там робився пазушний розріз чоловічої вишиванки з защіпом. Це така невеличка складинка, яка утворюється в кінці пазушного розрізу. Коли я показала цей варіант своєму чоловіку, то він категорично відмовився і сказав, що таке йому не подобається. Отже, довелося шукати якісь варіанти. І я одразу згадала про обметувальні шви. Я, якщо чесно, знаю декілька обметувальних швів, але під цю вишиванку мені підходив прямий обметувальний шов. І ось техніку його виконання я хочу поділитися разом з вами. Я буду його виконувати на канві, щоб ви побачили і зрозуміли сам процес його створення. Що ж, перейдемо до практики, так би мовити. І для початку я покажу, як я закріплюю нитку. У даному відео буде два способи закріплення нитки, і ось перший з них. Необхідно просунути два кінці нитки в вушко голки, для того, щоб в кінці в нас утворилась петелька, за допомогою якої ми в подальшому будемо кріпити нашу нитку. Спочатку ми робимо прокол внизу. Наш крок буде три нитки полотна. Ми робимо прокол на три нитки догори і закріплюємо ниточку, бачите, просовуючи голку в нашу петлю. Тепер дуже важливо, ми робимо прокол вгорі в тому самому місці, звідки ми щойно вийшли. Для того, щоб перемістити ось цю закріпочку назад. Ось таким чином я поправляю. І тепер витикаю голку знову ж таки вгорі, але наш вузлик залишається начебто з зворотнього боку. Тепер ми робимо прокол знову знизу. Зверніть увагу, будь ласка, що голка завжди йде поверх нитки. Робимо прокол внизу на три нитки, голка завжди зверху. І ось таким чином ми продовжуємо вишивати до тих пір, допоки в нас має бути пазушний розріз, роблячи петельку. Зверніть увагу, тут дуже важливо потрапляти саме в одне й те ж саме місце, саме в одну й ту саму лінію, так би мовити, для того, щоб нам було потім зручніше зробити той самий пазушний розріз. Взагалі, щоб було можливо зробити пазушний розріз. Ось таким чином я вишиваю Стільки, скільки потрібно мені для пазушного розрізу. Ось так це виглядає зблизька. Давайте я поправлю трішечки. Зверніть увагу, тут просто дуже велика канва, тому нитка не так щільно тримається. Коли ви будете вишивати на більш щільнішій тканині, то ваша ниточка буде виглядати більш охайною, оскільки вона буде триматися самою тканиною. Я вишиваю ту кількість, скільки мені потрібно для пазушного розрізу, а далі я вишиваю простий прямий шов, без обметування. Зараз я вам демонструю це все на канві. Як бачите, ось так це виглядає на канві, а ось так це виглядає вже на тканині. До речі, це я зараз знизу вам показую, це частинка без обметувального шва. Тобто я спочатку роблю частину з обметуванням, а і одразу ж приступаю до простого прямого шва, до простої гладі. І лише потім вже вишиваю протилежну сторону. Давайте я поки що закріплю ниточку, щоб показати, як це виглядає з вивороту. Ось такий у нас виходить виворіт. Тепер давайте виш'ємо з вами другу частинку, тобто те, що буде в нас напроти. І зараз я вам покажу ще один вид, як я закріпляю ниточку, якщо у нас немає там петельки в кінці. Тобто ми вишивали, закріпили нитку, там і в нас ось такий ось залишок. Я роблю прокол, я розумію, якої ширини у мене будуть стібочки, і ось таким чином проколю у верхній точці. І потім я вже буду наступними стібочками закріпляти з-під низу цю, цей відрізок ниточки. І так, перший стібочок ми робимо. Тут головне робити, потрапляти в ту саму лінію, тобто в ту, той самий отвір робити і не зачіпати нитки того шву, що зверху. Ось так. І продовжуємо вишивати. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що ми будемо розрізати, це буде місце розрізу, і нам потрібно, щоб там було чітко одна нитка. Тобто ми потрапляємо голкою в той самий отвір, де завершувався наш шов напроти.
Зайву ниточку, яка в нас зараз терчить, ми обріжемо, тому що ми вже її закріпимо стібочками з-під низу. Загалом я зазвичай, ще раз повторюсь, я вишиваю спочатку частину з обметуванням, потім продовжую вишивати звичайний шов і лише потім переходжу на наступну сторону. Зараз я вам просто хотіла продемонструвати, як це виглядає з обох сторін. Давайте я вам покажу, як виглядає простий шов. Ну, я думаю, це і так зрозуміло, це проста пряма гладь. Давайте ще раз з вами проговоримо. Тобто там, де у нас є частинка з обметуванням, це і є місце нашого розрізу. Тобто ви його робите тієї довжини, якої вам необхідно для пазушного розрізу. А далі це вже просто якийсь такий декоративний елемент, ми продовжуємо цю лінію начебто, якщо вам це потрібно. Давайте я вишью ще напроти так само простою прямою гладдю, для того, щоб було зрозуміло, як це виглядає. Ось так я прошиваю. І ще дуже багато людей, да і я в тому числі, хвилюються, щоб не розійшовся пазушний розріз, тобто, щоб він був там, де ми його запланували, а не пішов, пішов далі. Так ось, як я зазвичай це роблю? Зараз я вам покажу. Я перегортаю на виворіт тканину і закріплюю начебто ниточкою цей пазушний розріз. Тобто, ось тут у мене має завершитися мій пазушний розріз. Я знаю, де він. І я ниточку начебто пропускаю і роблю такі, якби, як би то мовити, коло, можливо. Ось таким чином, бачите, я пропускаю під низом. І в мене, бачите, на місці пазушного розрізу буде додаткова нитка, яка буде тримати обидві сторони. Я так можу зробити декілька разів. Цього ніяк не буде видно спереду, але воно все ж таки буде міцніше тримати наш пазушний розріз, тобто дві сторони буде тримати докупи. Ще раз наголошую, я його роблю на тому місці, де в мене завершується пазушний розріз. Ось це в мене на вишивці так виглядає. Бачите, коли ви вишиваєте на тканині і ви попадаєте ниточка в ниточку, у вас Утворюється ось таке місце для пазушного розрізу. Бачите? Ви можете зі спокійною душею його розрізати по цій ниточці і бути впевненим, що у вас буде триматися все докупи. Бачите, ось тут в мене ось завершується пазушний розріз. Зараз я вам покажу, де. О! Це, до речі, виворіт у мене. І ось ця закріпочка, бачите? Ще раз наголошу, це в мене виворіт. І ось ця закріпочка ниточкою я начебто закріплюю, щоб мій пазушний розріз не пішов далі. Бачите? Ще раз, з лиця взагалі нічого видно не буде. Якщо чесно, я ще розглядала один варіант. Це процес створення пазушного розрізу за допомогою солов'їних вічок. Але звертаю вашу увагу, це не просто солов'їні вічка, а солов'їні вічка, які поєднані по одному краю з обметувальним швом. І я дуже хочу зняти майстер-клас на саме такий вид пазушного розрізу, тому що він, на мою думку, дуже-дуже гарний і дуже-дуже практичний. Тому, напевно, наступне відео буде саме майстер-клас по солов'їним вічкам. У минулому відео я вам розповідала, що я заміряю час, який я витрачаю на процес створення, на процес вишивання. Так от, висновок, який я можу зробити вже зараз, це те, що в мене якесь неадекватне розуміння часу. Мені здається, що я це роблю ну хвилин десять-п'ятнадцять, а потім, коли дивлюся на таймер, то я бачу, що пройшла, наприклад, година. Можливо, це тому, що мені дуже подобається вишивати, а можливо, тому що в мене просто немає внутрішнього відчуття часу. Що ж, на сьогодні все. Маю надію, це відео було корисним для вас та ви відкрили для себе щось нове. Дякую вам за перегляд та чекаю вас в коментарях.